Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з аплікації. На цьому тижні ми з вами багато розмовляли про різні види е, небезпеки, яка виникає в тих або інших ситуаціях. Одну із таких е, небезпечних е, частин нашого життя складає дорога. Дорога, по якої рухаються машини. Ви знаєте, малята, що машини рухаються дуже з великою скоростю, швидкістю, і тому вони дуже небезпечні. Я пропоную вам пригадати всі правила дорожнього руху, пов'язані з машинами, з дорогою. Ми це з вами дуже багато разів говорили. А на нашому занятті я пропоную вам сьогодні наклеїти дорогу і наклеїти машини. Погляньте, <clears throat> ось у мене є ось такий міський пейзаж. Бачите, тут є будиночки, світлофор, бачите? Але немає дороги і немає автомобілів. Тому я пропоную їх зараз з вами наклеїти. Розпочинаємо нашу роботу. Для роботи нам з вами знадобиться ось такий міський пейзаж, бачите, ось такий, який вам заздалегідь ваші дорослі приготували. А у тарілочці у мене лежать вирізані різні автомобілі і ось така розділова смужка для дороги. Малята, ви можете, як і раніше на інших заняттях я казала, вирізати машини ось такі, або з розмальовок, або з якихось журналів, або ще з якихось коробок, яких вам дарували і вони вам не потрібні, або навіть самі намалювати, вирізати і використовувати в аплікації. Тож починаємо нашу роботу. Погляньте, малята, бачите, ось у мене є дорога ось така, але на неї немає розділової смужки. Ви знаєте, що у нас машини рухаються в двох напрямках, так, по дорозі, тому посередині повинна бути розділова смужка. Ось погляньте, у мене є така, бачите, ви на дорозі теж можете таку побачити. Ми її кладемо на гумовий килимочок, намощуємо всю, бачите, малята, її треба намостити клеєм всю. Ось так. Подвигаємо її ось так.
Рухаємо на нашому килимочку, щоб ми не забруднили стіл. Ось так. Бачите? Ми намазали щільно-щільно. Потім, малята, ми її приклеїмо. А тут дивіться, нам треба її приклеїти ось так посередині, бачите, нашої ось цієї дороги. І ось так притискаємо, ось так. Бачите, ми її наклеїли. А тепер ми з вами будемо клеїти наші машини. Спочатку я беру ось таку вантажівку, погляньте, перегортаю і намощую. Малята, ми вже з вами казали, що якщо у нас е, великі об'єми е, частин аплікаційних, ми можемо намазувати тільки по контуру. Погляньте, це я роблю із нашими машинами. Бачите? Пригадайте, коли ми з вами котиків клеїли, ми теж намазували тільки по контуру. І ось так ми наклеїмо з вами машини. Тільки будемо по контуру. Ось так. Спочатку у нас буде рухатися ось така вантажівка. Бачите? І нічого страшного, якщо наші машини трішечки закриють наші будиночки. Далі у нас, бачите, яка маршрутка буде. Ми теж її намощуємо тільки по контуру, малята. Це ми, дасть нам можливість трішечки зекономити клею. І не треба буде довго чекати, щоб вони висохали. Бачите? Маршрутка у нас буде їхати ось так, попереду грузовика. Бачите? Ось такої вантажівки нашої. Притискаємо, бачите, ми щільно-щільно. І ось таке авто, бачите, зеленого кольору, невеличка, це пасажирська машина, да? Бачите, це автомобіль. Ось так. Можливо, у когось є схожий у татусі або у матусі. Да? Ось так ми її теж намощимо клеєм. Бачите, по контуру. І приклеїмо її, вона буде рухатись ось по другій частині дорозі. Ось так. Погляньте. Погляньте, бачите, який гарний у нас вийшов з вами, бачите, міський пейзаж, бачите, ось так. Малюночок. Малята, сподіваюсь, у вас теж вийшли гарні роботи. Але, дивлячись на таку роботу, ви все ж таки пам'ятайте, яку небезпеку несе е, дорога, і потрібно бути дуже-дуже уважними біля дороги. Тому що дорога, пам'ятайте, це не місце для ігор. Так, до побачення, малята, до нових зустрічей, чекаю на ваші роботи.